У Житомирі 30 липня водій на білому «Жигулі» збив кішку та залишив її помирати. Подія трапилася поблизу обласного центру крові. Свідками стали небайдужі містяни.
Ми стояли тут ось на куту рампи, кішечка їла, хтось їй виніс корм. І тут проїздила машина «Жигуль». Вроді би їхала на такій нормальній швидкості, але кота і те, що ми стоїмо, не побачив. І роз'їхав кота.
Водій не звернув уваги на те, що накоїв, та поїхав з місця події. Друзі Наталії намагалися наздогнати автомобіль, але не вийшло. Тоді вони повернулись до кішки, занесли тваринку до перукарні, працівниці якої постійно її підгодовували, та почали надавати допомогу.
Допомогли її зібрати її в покривало. Я взяла машину, ми поїхали в клініку, а на слідуючий день ми знайшли врача Коваленка з другої клініки, і він забрав її на операцію.
Виявилось, що у кішки роздроблений таз у декількох місцях, а також рвана рана на одній із задніх лапок.
Це він все зложив, і зараз під капельницями вона була.
Найближчі 15 днів кішка проведе у ветеринарній клініці. Поки невідомо, чи зможе вона повернутися до повноцінного життя та нормально ходити. Кошти на операцію та реабілітацію тваринки жінки збирали між собою, а також звернулися до волонтерів.
Так потрошечки я вже сьогодні відвезла в лікарню, розрахувалася на сьогоднішній день і ще залишається на 2 дні кіцька, тому що їй потрібні перев'язки, їй потрібні уколи, так ще трошки лікування.
Однак цієї суми недостатньо. Тож ви теж можете долучитися до порятунку тваринки за номером карти на екрані. Водій же, який втік з місця події, не хоче брати на себе відповідальність.
Він тут неподалік живе, він собі живе, йому нормально, він нічого не знає, йому добре. В поліцію була написана заява, як там поліція далі дії будуть, невідомо.
Щоб дізнатися, як просувається розслідування, редакція телеканалу СК1 звернулася до патрульної поліції, яким передали справу. Однак виявилось, що заява написана ще 30 липня, тільки сьогодні потрапила до відділу. І давати коментар ЗМІ вони поки не можуть. Тим часом жінки, які врятували кішку, самі встановили місце проживання водія.
Такі люди не мають їздити, у них мають забрати права. Сьогодні кішка, завтра дитина, людина, ще хто-небудь. Починається з маленького, з тваринки.
Декілька тижнів тому кішка народила двох кошенят, за якими зараз доглядають працівниці перукарні. Пізніше жінки шукатимуть для них новий дім. Редакція СК1 слідкуватиме за подальшим перебігом подій та повідомлятиме у своїх соціальних мережах. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
Українці кажуть, розпочали й жнива, закочуй рукава. А як жнива закінчиш впору, буде що носить в комору. Тож, попри ворожі обстріли в Україні, жнива почались вчасно. І Житомирщина не виняток. На прикладі одного з підприємств ми покажемо, як триває збирання врожаю в нашій області.
Тиждень тому на цьому полі розпочались жнива. Лише за першу половину дня аграріям вдалося зібрати понад 80 тонн пшениці. Та заради цього під пекучим сонцем працюють по 14 годин.
Тут, виходить, на даний час працює 5 комбайнів і 5 одиниць техніки, які відвозять від комбайнів зерно. І також працює у нас тут прес. Ще зразу працює прес.
Загалом на полі площею в 110 гектарів працює близько 30 людей. Засіяне воно незвичайним сортом пшениці. Зветься він спельта і має свої особливості. Основне – він корисніший та дозволений навіть тим, хто страждає на діабет.
Інформації дійсно про неї дуже мало, саме про спельту, але ми стараємося її розповсюджувати, щоб люди розуміли її користь. Ми робимо з неї крупу і борошно, в які є дуже цікаві властивості. Крупа дуже корисна для харчування, для споживання вранці її, тобто дуже круто їсти, вона нормалізує стан людини, тобто шлункову систему нормалізує. Ось, а хліб, в неї низький вміст глютену, тому що цікавий з неї пекти хліб.
Уся продукція, яку вирощують в компанії, є органічною, тож і це безумовна перевага їхнього виробництва.
Це сертифіковане виробництво. Тобто в нас є сертифікаційний орган, який нас сертифікує і контролює. В свою чергу, що ми робимо? Ми ведемо повністю простежуваність полів, що ми на них робимо, тобто це все документуємо. Самий важливий фактор – ми не застосовуємо гербіциди, пестициди, засоби захисту рослин, те, що я назвав, зазвичай. Ось, в нас вся робота ніби як на 10 сотих. Тобто ми посіяли, прорихлили, просапали, потім окучили, а тоді чекаємо збору. Що виросло, як виросло, так уже і виходить. Тобто без застосування жодних хімічних компонентів, які б допомагали би отримати кращий урожай чи отримати більший прибуток.
Але не все проходить так, як хотілося б. Агрономи кажуть, серйозних перешкод завдає погода, навіть доводиться йти на крайні міри.
Трошечки є певні проблеми зі збором, це погода, постійно йде дощ. Ми в цьому році вперше за 10 років включили сушку для озимих культур, тобто ми зараз пшеницю підсушуємо, спельту теж підсушуємо. Це додаткові затрати, досить серйозні, досить суттєві, але ми думаємо, що ми справимося, головне, щоб був мир.
Мир – головна мотивація, кажуть аграрії. Доки військові виконують свій обов'язок на передовій, вони тут, на місцях, працюють заради забезпечення населення.
Без цього ніяк. Країна повинна стояти. Перше, це забезпечити країну Продукцією, харчуванням, виробництвом. Якщо аграрії стануть, значить, це буде неправильно. Так що аграрії не стануть ніколи, так як і наша Україна. Переможемо.
Цей рік, кажуть на підприємстві, кращий за попередній. Планують зібрати врожаю навіть більше, щонайменше на 6%, ніж у 2022-му.
В минулому році був кризис з диспаливом. Тобто диспаливо це було таке саме кричуще. Потім мобілізація людей, хлопці йшли самі, хлопців забирали через повістки. В цьому році все те ж саме. З дизелем, правда, проблем немає. Дизель в достатній кількості, все залежить, тільки, правда, ціна питання. А з людьми людей забирають. І ключове наше в сільському господарстві – це те, що люди. Тобто без людей ця земля нічого не варта. Ми тут працюємо на ній, і у нас біля 35% людей зараз в війську ЗСУ.
Забезпечувати своєю продукцією, а саме крупами, компанія планує не тільки українців. Цього року підписали перший контракт з Італією. І хоча на невеликий об'єм, це спосіб заявити про себе на Європу. А взагалі реалізовують доволі широкий вибір на внутрішньому ринку.
Це буде просо, це буде пшенична, буде ячна, буде спельти, буде борошно пшеничне, буде спельти борошно, гречка зелена, звичайна гречка, ось вівсянка. І це все в органічному статусі, все має сертифікат і все має високу якість.
Після збору пшениці на підприємстві візьмуться збирати врожай соняшника, сої та кукурудзи. Закінчити збір саме спельти планують за місяць. Та зізнаються, зазвичай останній комбайн зупиняється 31 грудня. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
У травні минулого року секретаря Коростишівської міської ради Євгенія Защепаса зняли з посади. За його словами, причиною звільнення стали політичні ігри групи депутатів.
Пізніше було прийнято мною рішення подати позов до адміністративного суду міста Житомир про незаконне моє звільнення.
Судовий процес тривав понад рік, але 18 липня Євгеній Защепас отримав рішення. Суд постановив поновити його на посаді та призначив матеріальну компенсацію за вимушений прогул, яку депутат вирішив витратити на потреби української армії та допомогу пораненому воїну.
Мною було прийнято рішення ці кошти витратити на придбання авто для наших Збройних сил України. Також з цих коштів було закуплено електропідстанцію на 100 кВт для нашої перлини, для нашого каньйону. Недавно прийшла така дуже сумна звістка. У мого товариша було поранено сина на війні. І що там залишиться з коштів, я передам Сину, нашому герою.
Поки йшов судовий процес, Євгеній Защипас не припиняв своєї депутатської діяльності та продовжував допомагати міському голові Коростишева.
Так як на даний час заступники відсутні на роботі, міський голова видав розпорядження, в якому говориться про те, що я буду зараз виконувати контроль та координацію за роботою комунальних підприємств, ремонтом доріг, земельні відносини та екологія.
Найближчим часом секретар Коростишівської міської ради планує скликати сесію депутатів, щоб визначити подальший план дій. Одним з перших пунктів для обговорення буде субвенція для військових. Окрім цього, Євгеній Защипас планує вирішити питання з визначенням меж міста.
У нас є дуже велике проблемне питання, це наш хутір Киричанка. Там поки немає меж міста визначених, у них питання йде там приватної власності, вони не можуть не купити, не зареєструвати це майно, не продати, не взяти ніякий кредит. Тобто це буде таке загальне питання, яке треба вирішити.
Окрім цього, завдяки чітко визначеним межам міста у Коростишеві з'явиться більше вільних земельних ділянок, які міська рада зможе віддати військовим.
Ще також багато питань у нас є невирішених, це по комунальних підприємствах, треба допомогти комунальним підприємствам. У нас попереду зима і вірю і знаю, що вона буде нелегка, але треба до цього готуватися. Шановні депутати, в місті дуже багато проблемних питань, тому запрошую вас всіх до роботи.
Вони вміють воювати, знають, як захиститися від російських снарядів та ракет. А от як увійти в мирне життя, як знайти роботу, як розпочати власний бізнес після демобілізації, з таким багато хто стикається вперше. Аби допомогти таким військовослужбовцям, в Україні стартував проєкт «Територія відновлення та розвитку».
Проект «Територія відновлення і розвитку» направлений на адаптацію наших ветеранів, а також членів їхніх родин, і можна започаткувати як власну справу, а також працевлаштуватися.
Участь у проєкті можуть взяти мешканці 11 областей України, зокрема Житомирської, Київської, Львівської та інших.
З 11 регіонів буде по 20 учасників. 220 учасників мають прийняти участь в цьому проєкті. Але до нас багато хто звернулися із інших регіонів. Тому ми будемо вже розглядати і в подальшому, щоб проєкт масштабував і можна було охопити вже і ті регіони, які не приймають на сьогоднішній день тут участі.
Зокрема, учасників Житомирської області набрали доволі швидко, а ось деякі регіони дещо відстають. Із ветеранами та членами їхніх родин проводитимуть тренінги справжні фахівці, аби поділитися своїми знаннями та досвідом, які учасники зможуть застосовувати у власному житті.
Буде проєкт розподілений на дві частини. Перша частина буде складатися із тренінгів психосоціальної допомоги, підтримки, адаптації їх після війни, а також підтримка і членів їхніх родин, зокрема в тому питанні, що Військові, коли повертаються, або да, вони не знають, як їм жити далі і куди їм крокувати, і зачасту вони хочуть змінити взагалі свою кваліфікацію, свою професію.
Воїнам та родинам нададуть психологічну підтримку, навчать, як писати резюме, як започаткувати та вести свій бізнес, допоможуть визначитися, яку професію вони хочуть опанувати. Професійні психологи, HR-спеціалісти та бізнес-тренери проводитимуть групові тренінги та індивідуальні консультації. А по результатам будуть обрані найкращі, котрих супроводжуватимуть і надалі.
Це будуть 10 проєктів від всіх наших, да, заявників, яким ми будемо допомагати написати свої стартапи, знайти гроші або за грантові, або, можливо, ми їх будемо працевлаштовувати, допомагати так само з центрами зайнятості. І всіма підприємцями зможемо і з бізнесом перемовитись в цих випадках. Тому ми будемо допомагати їм повністю до кінця.
Всі тренінги для зручності проходитимуть у режимі онлайн, а розпочнуться наприкінці серпня. Проєкт триватиме до кінця року. Детальну інформацію та анкету учасника можна знайти у соціальній мережі.
Для того, щоб прийняти участь в даному проєкті, всі учасники можуть зайти на сторінці Facebook, саме на сторінку «Територія відновлення і розвитку», де розміщена реєстрація Google форма, і вони зможуть її повністю заповнити і подати. Потім вже члени команди нашої розглядають, можливо, дзвонять і питають, да, чи вони дійсно стосуються, там, відносяться до сімей військових, і тоді вони вже будуть долучені до проєкту.
Ініціатива реалізується завдяки громадській організації «Союз ветеранів Донбасу» в рамках проєкту USAID «Економічна підтримка України».